Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. 14 жовтня, в день Покрову Пресвятої Богородиці, в Україні відзначають одне з найголовніших державних свят – День захисників та захисниць України. Цього року ця дата є особливо важливою, адже сьогодні тисячі українських військовослужбовців захищають нас на фронтах від російських окупантів. У день свята в Одесі вшанували воїнів, загиблих у цій війні, а тим, хто продовжує нести службу, жителі Одеси передали найтепліші побажання.
В Одесі вшанували пам'ять захисників та захисниць України, які віддали свої життя, відстоюючи незалежність нашої країни. Вранці 14 жовтня керівники області та міста поклали квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. День захисника України не випадково святкують саме цього дня. 14 жовтня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а з 1999 року і День українського козацтва. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася велика рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Цього дня давнє героїчне минуле України поєдналося з героїчним сьогоденням. Україна відзначає День своїх захисниць та захисників, героїв, які ось уже 8 місяців борються за можливість жити у мирі та справедливості. Сьогодні практично у кожного в оточенні є людина, яка стала на захист нашої батьківщини.
Учні мої, зараз я маю з ними зв'язок. Це в мене був такий клас, їм зараз по 36 років вже. Вони вже свідомі, вони знають, що треба захищати своїх діточок, свою державу від того, що витворяють зараз ці нелюді, я інакше не можу їх назвати. Тому вони свідомо пішли.
Я могу сказать о своем племяннике, который находится на защите нашей Родины. Пока, слава богу, жив. Мальчик работал и пошел защищать Родину. У него двое детей, взрослых достаточно, но он пошел защищать.
Я привітала батька, він зараз у Збройних силах України. Він був ще у 15-му році, потім лікувався довго і 24-го знову пішов. Він 24-го, як усе почалося, як почув вибухи, поїхав з дому. І ось ми коли влітку бачилися, він каже, я ось як поїхав 24-го, так додому не повертався, так за своїм ліжком скучив.
Ось, ну і зараз він там. Ну і він поїхав, ну він розуміє, що він більш за все може допомогти Україні саме там.
На вулицях Одеси тепер часто можна зустріти переселенців із тих регіонів України, де йдуть повномасштабні бойові дії, а також із тимчасово окупованих територій країни. Херсонці, яким довелося залишити свої будинки через агресію російських загарбників, кажуть, дуже чекають на звільнення рідного міста.
Те, що кажуть, що в Херсоні ні, всі за Росію, ні. Люди чекають. Люди чекають, люди радіють, коли ЗСУ наступають, коли слышать бабах. <laughs> Люди дуже раді.
У День захисниць та захисників України городяни від щирого серця дякують тим хоробрим жінкам та чоловікам, які стоять на сторожі нашої держави та наших життів. Одесити бажають українським воїнам перемоги та якнайшвидшого повернення додому.
Побед, побед, мира и чтобы все вернулись домой.
Здоров'я, здоров'я, тому що їм там на передовій дуже важко, особливо зараз, в осінній період, в зимній період. Підтримку, я думаю, вони наших людей вони мають, люди допомагають. Віри вони теж мають достатньо, зброї, думаю, їм побільше, і здоров'я.
Сегодня со всеми лучшими пожеланиями обращаемся к ним, благодарим их за все, за то, что мы просыпаемся утром, мы живы, здоровы, что наши дети могут выйти хотя бы погулять в парк с коляской. Это очень важно для меня сейчас, как для мамы маленького ребенка.
Бажаю, щоб всі хлопці повернулися додому живими, до матерів, до жінок, до дітей. Всі за них дуже переживають, всі їх дуже чекають. Спасибо хлопцям, що вони роблять, що вони боронять, що вони захищають. За те, що вони роблять, дуже велике дякуємо.
До привітань захисників та захисниць України приєдналися й вихованки Одеського дитячого будинку-інтернату. Для наших бійців дівчата підготували урочистий концерт та подарунки, зроблені власноруч. Як пройшло свято в інтернаті та що побажали його вихованці людям, які сьогодні відстоюють незалежність та свободу всієї країни, далі у нашому репортажі.
Тендітні букети з бісеру у кольорах державного прапора, у мужніх руках захисників України. Ці квіти для військових зробили вихованки Одеського дитячого будинку-інтернату у подарунок до свята. Бійці були приємно вражені і пообіцяли дбайливо зберігати ці вироби. Для почесних гостей вихованки підготували ще один сюрприз – концерт до Дня захисника України. Перед виходом на сцену дівчатка хвилюються та отримують останні настанови від свого музичного керівника.
Анечка Гореленко, бери, надевай чешечки и давай веночек будем крепить. Хорошо, моя хорошая? Так, сейчас Вот, посмотрели на меня.
Концерт готували кілька тижнів, розповідає психолог та музичний керівник будинку-інтернату Олена Алвахаднех. Репетиції йшли легко та швидко. Дівчата з ентузіазмом розучували номери, щоб порадувати виступом одеських бійців.
Мы хотим показать нашим воинам концерт, который мы готовили специально к этому дню, потому что благодаря им мы можем заниматься творчеством. Мы хотим их поблагодарить за мужество, за героизм, за то, что над нами все-таки относительно мирное небо. Спасибо им огромное. Всех с праздником поздравляем, с покровами Святой Богородицы, с Днем захисників та захисниць и, конечно, с Днем украинского казачества.
Директор одеського будинку-інтернату Андрій Печений додає, дівчатка дуже раді гостям. З початку пандемії коронавірусу, а потім повномасштабного вторгнення Росії, до будинку-інтернату не так часто приходять нові глядачі.
Когда они узнали, что будут еще и такие гости, ну, для них это дополнительный мотиватор, это драйв по жизни, что-то сделать где-то. Они суетятся сильно, они очень сильно стараются, и поэтому суетятся, и это хорошо.
І ось вихованки, всі одягнені у вишиванки, виходять на сцену. Дівчата читають вірші та виконують пісні українською мовою.
Хай весело лунає цих пісень дзвін і розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край.
Перемоги, здоров'я та щастя – от що бажають мешканки будинку-інтернату нашим захисникам у цей день.
Хочу пожелать, чтобы они победили. И чтобы Украина вся была хорошая, не разбитая, построенная со своими руками. <clears throat> И чтобы наши военные победили, и чтобы были умницы.
Я желаю им здоровья, чтобы были всегда счастливые, чтобы всегда радовались наши военные, чтобы мы победили.
Старші вихованки будинку-інтернату і самі не залишаються осторонь і в міру своїх можливостей роблять свій внесок у захист одеського регіону. У швейній майстерні вони шиють прапори та балаклави для бійців, таким чином допомагаючи ЗСУ та наближаючи перемогу.
Одеський театр юного глядача готується до прем'єри. Вистава «Поліанна» за книгою Елеонор Портер про дівчинку, яка у найважчих ситуаціях знаходила щось радісне та добре, вперше представлять на сцені 15 та 16 жовтня. Наша знімальна група завітала на одну з фінальних репетицій, поспілкувалась з акторами і дізналась про найцікавіше щодо майбутньої прем'єри.
І я придумала!
Ви можете радіти з того, що інші люди навколо вас здорові, їм не приходиться лежати в ліжку. Справді. Так.
Зворушлива історія Поліанни, сироти, яка опинилася в незнайомому місті, покликана навчити глядача в будь-якій життєвій ситуації залишатися людяним по відношенню до оточуючих. Єлизавета Горбенко, яка, власне, і грає головну героїню, каже, що сьогодні особливо актуальні питання, які порушує її персонаж. Це і взаємини між людьми, і людська доброта, і допомога незнайомим людям.
Коли я працювала над цією роллю, мені спочатку було дуже важко, тому що я не звикла до того, щоб прям усьому радіти, але через деякий час я навчилася і зрозуміла, що насправді ось зараз це дуже важливо, дуже важливо розуміти, що у людини завжди є чому порадіти. І мені подобається, що ця дівчинка, вона не змушує, а так потрохи-потрохи вчить людей грати у цю гру, і люди відкриваються, вони стають більш добрими, вони радіють життю.
Поліанна радіє сонцю, лагідному слову та будь-яким дрібницям, з яких складається життя. Містяни, дізнавшись і полюбивши її, стають добріше і людяніше. Упродовж вистави дівчинка змінює життя багатьох мешканців невеликого містечка.
Я граю тітку Полі. Поліанна приїхала до тітки Полі, коли, на жаль, її батьки померли. І тітка Полі така, як Скрудж Макдак, вона вся вдягнена в чорне, вона дуже сумна, вона сама себе в якісь рамки вкладала. І сподівалася, що Поліанна буде жити таким життям, як і вона. Але Поліанна зовсім інша людина, і в якої треба вчитися, вчитися правильно жити, радіти, незважаючи ні на що.
Мій персонаж – це лікар Чілтон. Такий своєрідний чолов'яга незрозумілого віку. Теж в нього трохи зломана доля, але, як і усім жителям нашого містечка, Поліанна приносить оце світло, це добро і в його дім.
З'являються на сцені й інші герої книги, зокрема загадковий хлопчик Джиммі Бін. Його дівчинка зустрічає сумним і зневіреним. А ось як розвиватиметься його подальша доля, глядачі зможуть побачити у ці вихідні.
Це про різні долі, можна сказати. Хлопчик, який теж самотнім залишився, але він нічого не мав, ніякого наставника. Його загалом всі викидали на вулицю. Тому хлопчик у нас такий, а Поляна у нас радісна.
Артисти упевнені, що вистава сподобається глядачам, а школярам також допоможе в навчанні, адже роман-бестселер американської письменниці цього року додали до шкільної програми з літератури для п'ятих класів.
Роман нещодавно війшов до шкільної програми наших п'ятикласників.
Як на мене, то матеріал актуальний, і я надію, що дітям він теж сподобається.
Приходьте до нас у театр юного глядача 15 жовтня о 17 годині, а також 16 жовтня о 12 та о 17 годині вечора. Ми будемо з вами вчитися грати в гру і вчитися радіти.
В Одесі на Овідіопольській дорозі п'яний водій спровокував ДТП і протаранив легковик. Внаслідок аварії серйозні травми отримала жінка-пасажир.
ДТП сталося ввечері на перехресті Овідіопольської дороги та вулиці Центральний аеропорт. Водій «Субару» перевищив швидкість, не впорався з керуванням та врізався в автомобіль «Хюндай», який стояв перед перехрестям на світлофорі. За медичною допомогою звернулася жінка-пасажир. З'ясувалося, що водій «Субару» був п'яний. Його відсторонили від водіння і склали адмінпротоколи. На місці працювали слідчі та патрульні поліцейські.
Пізно ввечері під Одесою зіткнулися дві вантажівки та маршрутка. Постраждали три людини.
Аварія сталася в районі села Великий Дальник на світлофорі. Водій вантажівки проігнорував червоне світло та зіткнувся з маршруткою. Від удару фуру винесло на зустрічну смугу, де вона зіткнулася з іншою вантажівкою. За попередньою інформацією, постраждали троє пасажирів. Одному надали допомогу на місці, двох відвезли до лікарні. Причини ДТП та її винуватця встановлює слідство.
Захисники та захисниці України – це не лише ті, хто сьогодні бореться на передовій проти агресора. Після 24 лютого народ об'єднався. Це наочно бачив кожний і в Одесі. З перших днів війни жителі міста шикувалися в черзі на донорство, дружно набрали пісок у мішки, плели сітки, зустрічали переселенців. Багато хто і досі продовжує волонтерити, працює на підтримку національної економіки, фінансово підтримує армію. Сьогодні кожен українець – герой, упевнений речник оперативного командування полковник Владислав Назаров.
На теперішній час героєм являється вся Україна, весь народ України, кожен мешканець кожного населеного пункту, місто, село, що би це не було. Це кожен герой. Це про кожного мешканця є своя історія. Цивільна це людина, військова, самооборона, територіальна оборона, підрозділи там добровольчих організацій.
Від імені захисників Південного регіону Владислав Назаров у нас у студії привітав українців зі святом.
Хочу привітати всіх військовослужбовців, чоловіків, жінок, захисниць, захисників, які на даний час приймають участь на першому краю оборони.
пожелати, по-перше, перемоги і повернутися всім додому живими та здоровими.
У звільнених селах Херсонської області співробітники СБУ виявили цілий арсенал російської зброї, яку кинули окупанти, спішно відступаючи.
Серед виявленого понад півтисячі артснарядів та боєприпасів до реактивних систем залпового вогню «ГРАД» та «Ураган», а також сотні протитанкових керованих ракет та мін. Замаскований склад із ворожими боєприпасами знаходився у приміщенні будинку культури селища Велика Олександрівка. Усі вилучені засоби ураження передані Збройним силам України. Також на території місцевого гаражного кооперативу виявили так зване СТО, куди російські військові звозили викрадені у громадян автомобілі та розбирали їх на запчастини для подальшого вивезення до РФ.
В Одеській області викрили дві схеми нелегального виїзду ухилистів за кордон. Організаторів затримано.
За даними слідства, двоє мешканців Болградського району пропонували місцевим допомогу у перетині кордону поза пунктами пропуску. Свої послуги вони оцінювали у сумі від 2 до 7 тисяч доларів з людини. Сума залежала від терміновості та способів незаконного переміщення за кордон. Зловмисників затримали під час передачі грошей та спроби прихованого переправлення уклоніста до сусідньої країни. Іншу схему в Одеській області було організовано за сприяння місцевого чиновника. Він залучив свого знайомого як посередника, який підшукував через інтернет-месенджери бажаючих нелегально перетнути кордон. Оперативники затримали організатора нелегального трафіку та його подільника на гарячому одразу після отримання грошей від чергового втікача. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
14 жовтня з портів Великої Одеси вийшли три судна, які доставлять до країн Азії та Африки 84 тисячі тонн української пшениці та кукурудзи.
Балкер «Суперарсенал» везе 27,5 тисяч тонн кукурудзи до Тунісу, а балкер «Сілак» доставить до Алжиру 13,5 тисяч тонн пшениці. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. Зазначається, що з моменту виходу першого судна експортовано понад 7 мільйонів 400 тисяч тонн агропродукції. Всього з українських портів зерновим коридором пройшли 334 судна з продовольством для країн Азії, Європи та Африки.
Після вересневого стрибка неофіційний курс долара в обмінниках повернувся на колишній рівень до 41 гривні за долар. Але експерти сумніваються, що українська національна валюта протримається на цій позначці до кінця року. За найоптимістичнішими прогнозами, у новий 2023 рік Україна може увійти з курсом на чорному ринку 42. Однак не виключено, що вартість долара до зими досягне вже 45 гривень, кажуть аналітики. Які фінансові події можуть призвести до цього? І найголовніше, що робити населенню? Чи варто міняти гривні на долари, чи навпаки, розповів економічний експерт Данило Монін.
Українська національна валюта у війну переживає непростий час. 24 лютого з початком повномасштабного вторгнення Росії Нацбанк зафіксував курс на рівні 29 гривень за долар. У середині липня цифру вимушено скоригували до 36,5 гривень. Кінець літа нацвалюта зустріла у відносній стабільності, розповідає економічний експерт Данило Монін.
Вообще я был достаточно оптимистичен по курсу гривны до конца года и считал, что Украина может войти в Новый год с курсом где-то около 42 на наличном рынке и официальным курсом 36. Август был очень хороший, у нас международные резервы увеличились на 3 миллиарда долларов.
Проте з початком осені ситуація знову стала погіршуватись, констатує наш співрозмовник.
Сентябрь показал опять дисбаланс на рынке наличной валюты. Национальный банк довольно много сливал резервов на межбанковском рынке в сентябре. Причем этот дисбаланс постоянно увеличивался и дошел в конце сентября до 876 миллионов долларов в неделю.
Експерт вважає, що надалі ситуація може розвиватись за двома можливими сценаріями, і перший з них навряд чи втішить українців.
По первому сценарию я считаю, что Национальный банк может принять решение по девальвации официального курса гривны, который сейчас 36,57, до уровня примерно 39-40 гривен за доллар. И это может повлиять на наличный рынок. И тогда на наличном рынке мы можем увидеть курс где-то 43-45.
Але є й другий, більш позитивний сценарій, за якого курс гривні залишатиметься відносно стабільним.
Курс, в принципе, может быть удержан за счет финансовых вливаний от Запада. Уже сейчас, до конца года, мы можем получить 4,5 миллиарда долларов от США, 5 миллиардов евро от ЕС и 1,3 миллиарда долларов от Международного валютного фонда. Фактически это есть плечо на уровне 11 миллиардов долларов, которое, в принципе, нам должно хватать с точки зрения и бюджета, чтобы закрыть наши обязательства и по бюджету, с дефицитом бюджета нашим. И, с другой стороны, оно будет, конечно же, поддерживать курс гривны.
По суті, Україна опинилась на фінансовому роздоріжжі. Що ж робити населенню у цій непростій ситуації? За словами експерта, зараз для громадян немає сенсу йти в обмінники та купувати валюту.
В принципе, пока что ситуация вполне контролируемая. Единственное, на что я бы хотел обратить внимание, что если Национальный банк таки решит увеличить официальный курс гривны, тогда может быть некое временное опять Паника населения, которая может там привести к курсу чуть выше, там 43-45 быть в обменках. Но пока что, судя по тому, сколько нам пообещали финансовой помощи, в принципе, я сейчас более-менее оптимистичен и вижу, в принципе, что 42 курс к концу года мы вполне можем увидеть.
У жовтні одеські дачники збирають останній урожай у садах та городах. Настають холоди, і зараз саме час потурбуватись про підготовку ділянки до зими, радять досвідчені агрономи. Від грамотних дій садівників безпосередньо залежить майбутній урожай. Які роботи варто провести на землі, щоб у наступному році вона зберегла свою родючість та порадувала великою кількістю фруктів та овочів, розповіли фахівці Одеського державного аграрного університету.
З настанням осені дачні роботи підходять до завершення, однак до перших заморозків одесити ще можуть висадити морозостійкі овочі та забезпечити себе врожаєм на наступний рік, кажуть фахівці Одеського державного аграрного університету. За словами професора Ірини Іщенко, у середині жовтня ще достатньо тепла для того, щоб рослини пустили коріння та трохи зміцніли.
Обов'язково зараз в кого хто вирощує часник, особливо озимий, то якраз є час його висадити. Також зараз ще можна висіяти шпинат, можна висіяти укроп, він також у вас буде достатньо нормально рости. В цей період також можна, у кого висаджені кореневі сорти петрушки, можна їх викопати, перенести у горщики квіткові і абсолютно повністю цілу зиму користуватися цією свіжою зеленню на своєму вікні.
Правильна обробка ґрунту на ділянці восени – запорука того, що наступного сезону ви зможете виростити багатий урожай овочів та зелені, зазначає фахівець. Для початку потрібно очистити грядки від залишків урожаю та бур'янів, адже шкідники та гризуни можуть сховатися у них під час зимівлі. Також не слід забувати і про добрива, які допоможуть зберегти ґрунт родючим.
Нам потрібно ретельно прибрати всі залишки, тому що я знаю, що люди, які вирощують собі на власному городі якісь овочі, якісь коренеплоди, вони достатньо з неохотою користуються пестицидами, тому, як правило, завжди накопичуються елементарні хвороби, які дуже легко розвиваються, і за рахунок чого потім мають проблеми з фітофторою на помідорах, мають з борошнистими росами на огірках. Тому абсолютно всі залишки, які у вас залишилися, бажано їх прибрати. Якщо ви, звичайно, не робите компостну кучу, не використовуєте мікробіомні препарати, то це, звичайно, все бажано прибрати.
Подбати слід і про дерева. Захисні заходи слід проводити пізно восени з приходом перших холодів. Стовбури з ніжною корою обв'язують ялиновими гілками. Вони пропускають кисень до дерева та створюють парниковий ефект. Якщо гілки дерев і чагарників не міцні, слід зробити своєрідні рогатки опори. Під час снігопаду це дозволить рослині вистояти і не зламатися під вагою снігового покриву.
Як тільки почнеться листопад, відповідно прибирати листя, тому що, як правило, на частних приватних ділянках мало використовують пестицидів, відповідно залишаються хвороби шкідники на листовому апараті, краще його прибрати або компостувати, ну або взагалі прибрати з ділянки. І, відповідно, якщо культури не зимостійкі, їх вкривати. Але вкривати при настанні перших заморозків. Тому що якщо ми наразі почнемо їх вкривати, є можливість того, що ще пошкодяться бруньки.
Також слід переконатися, що систему поливу не спошкодять морози. Для цього потрібно злити всю воду та перенести обладнання у більш тепле місце. Фахівці нагадують, що правильна підготовка саду до зими – це запорука хорошого та якісного врожаю у наступному році.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.